Доброго дня, шановні українці. Хочу звернутися до вас е, за допомогою. Е, не знаю, як це навіть сказати, тому що я ніколи таких е, відосів не робив і не планував ніколи робити, але склалося так, склалося так життя, що треба викласти, бо по-інакшому ніяк. Коротше, мені потрібна допомога моєму батькові в лікуванні. Е, у нього проблеми з серцем дуже серйозні. Потрібна м, операція на с- відкритому серці. Е, Дана операція коштує сто тисяч гривень. Е, Щоб зібрати цю суму для моїх батьків, звісно, е, в теперішньому та й взагалі часі, це реально неможлива сума, тому що батько пенсіонер, вони проживають з матір'ю на дві тисячі пенсії, і на дві тисячі пенсії е, зібрати кошти в розмірі ста тисяч, аби прооперувати людину, ну це фізично реально неможливо. Тому я звертаюся до вас, люди, е, шановні українці, да, я розумію, війна, в нас там всі діла, але хто не байдужий, е, можливо, у когось є знайомі, там, близькі знайомі, хто може допомогти, там, скинути якусь копієчку, або просто хоча б навіть не копійками, можливо, хтось знає фонди, українські фонди, які допомагають е, з такими операціями. Ем, В общем, люди, будь ласка, допоможіть розповсюдити цю інформацію е, своїм рідним, близьким, там, знайомим, ну, куди можна. Максимальний репост, будь ласка, буду дуже вдячний. Е, що ще хотів сказати? Номер карточки, куди треба буде скидувати гроші, я скину під відео в описі буде, тому що до цього в нього вже було два інфаркта. Е, Два рази його витягували з того світу, третій раз в нього теж жорстко схватило, привезли до нас в районку, нічого не допомогло, повезли в Кіровоград. В Кіровограді, е, дай Боже, м, допомогли, зробили операцію, пройшла операція на серці також, але ем, під якимсь там зондом вони, коротше, через ліву руку, через вени е, запускали цей зонд і розширили, коротше, два шляхи, е, щоб кров, е, начав кровообіг е, серця бути, тому що в нього не було кровообігу серця, і за цього був обширний інфаркт. Вони це спасли, л- дякую їм, врятували. Але тепер треба е, ще одна операція, тому що там е, з іншої сторони дуже все печально на серці, і треба відкрите е, проникнення до самого серця. Тобто, виходить, це буде грудна клітка розрізатися, я так поняв. І буде операція на живому серці. Як воно там буде більш детально, я це не знаю, тому що я не лікар, не якийсь там не хірург і так далі. Тому просто максимально, народ, просю. Будь ласка, допоможіть, хто чим може. М, Я ж кажу, можливо, якщо не можете грошима, будь ласка, просто розповсюдь, розповсюджіть це відео максимально, як тільки можна. Можливо, якась людина знає фонди, буду дуже вдячний, напишіть фонди. І ми вже якось самі попробуємо, ну не знаю, коротше. Вибачте за таке відео, я не вмію реально такі відео викладати, мені дуже болісно на душі за таке відео. Я ніколи не люблю людей щось просить. Це вперше, що я таке виклав. Дуже вам вдячний, гарного вам дня, слава Україні!